На Херсонщині дев'ять людей поранено у регіоні. Росіяни атакували близько сорока населених пунктів області протягом минулої доби, інформують в обласній військовій адміністрації. Ворог бив по критичній та соціальній інфраструктурі. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, господарчу споруду та автомобіль.
Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Толоконніков, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Богдан, Вікторія, вітаю вас.
Пане Толоконніков, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про наслідки ворожих обстрілів і загалом, як минула доба на Херсонщині.
Як ви вже сказали, під обстрілом знову було близько майже сорок населених пунктів прибережної зони. Постійно під обстрілом Херсон, прибережна зона Антонівки, Кіндійки, то, в принципі, вся територія Антонівки, Кіндійки. Зранку вже в нас, на жаль, є двоє постраждалих внаслідок скиду вибухівки. Це двоє літніх людей, на яких зранку в Дніпровському районі росіяни скинули вибухівку. Це сімдесятип'ятирічний чоловік та сімдесятичотирирічна жінка. Чоловік середнього ступеню тяжкості доправлений до лікарні. Жінка отримала контузію та також отримала амбулаторну допомогу на місці. За вчорашній день у нас семеро постраждалих і ще двоє людей, які отримали поранення внаслідок обстрілів декілька днів тому. Це лікар лікарні, яка була обстріляна позавчора, і ще одна людина з Білозерки. Вчора сім людей постраждало, серед них шестеро постраждали внаслідок скиду вибухівки. Це і Херсон, Антонівка, і Бериславський район. Серед вчорашніх постраждалих п'ятеро зараз в лікарні в стані середнього ступеню тяжкості лікуються, і четверо серед, ну, дев'ять постраждалих загалом, і четверо серед них вдома зараз на амбулаторному лікуванні. Така оперативна ситуація.
Масштаби лиха, яке накоїли окупанти лише впродовж останніх сорока восьми годин, звісно, вражають. Ми бажаємо якнайшвидшого одужання усім, хто постраждав від дій російських окупантів. Олександр, розкажіть, будь ласка, як змінюється інтенсивність ворожих обстрілів і як змінюється тактика, яку використовують росіяни для того, аби вражати як інфраструктурні об'єкти, житлові будівлі, так і безпосередньо завдавати шкоди здоров'ю людей, які проживають на Херсонщині?
Ну так, їхня ціль – це і життя, здоров'я наших людей, які тут проживають, і інфраструктура, по якій вони постійно гадять. У нас сьогодні зранку є гарна новина, що один із мікрорайонів знову зі світлом, але ми розуміємо знов-таки, що е- росіяни не припиняють спроби влучити в енергооб'єкти, і зараз воно є, ну, потім воно знову не буде, тому треба споживати заощадливо і е, використовувати електроенергію, також світломаскування, також після тем, ну, після в темні, в темні відрізки доби використовувати ощадливо, тобто, щоб, ну, росіяни не дивилися і не бачили, що у нас тут весь Херсон світиться. Це от така із, із добрих новин. А те, що інтенсивність, так постійно змінюється тактика, постійно змінюють вони і е, частоти на дронові, щоб наші реби не могли збивати їх. Але ми також їх змінюємо оперативно. Головне, що у нас е, є елементи живлення альтернативні для цих же ребів, тому ми готові навіть до таких якихось блекаутів.
Пане Толоконніков, як ви вже повідомили, днями російські окупанти вдарили по лікарні у Херсоні і є поранені і серед медичних працівників, і серед пацієнтів. Загалом, як часто ворог б'є саме по медичних закладах? Тому що знаємо випадки, що і швидкі, які поспішають на виклик, також опиняються під прицільним ударом, зокрема ворожих еф пі ві-дронів. І загалом, як функціонує медична інфраструктура в умовах постійних обстрілів, постійної загрози артобстрілів, дронів, скидів?
Ну, мабуть, немає ні одного медичного закладу, який не постраждав внаслідок обстрілів на Херсонщині. Є деякі, які повністю майже зруйновані, такі як там Бериславська районна лікарня, куди там більше дев'яти кабів тільки влучило, окрім різних боєприпасів, поменше. Але і ця лікарня функціонує, але вона релокована в сусідню, сусідню районну лікарню, і там продовжують допомагати людям, бериславцям в тому числі. А також є опорні пункти, ФАПи, які за допомогою наших благодійників ми встановили в більш безпечних районах прибережної зони. Туди там чергують швидкі, які виїжджають на прибережні зони, де постійні обстріли і поранені, і забирають звідти, стабілізують потім пацієнтів в ФАПах цих і потім відправляють вже в районну або в обласну лікарню. Це стосується, що стосується, що стосується до наших лікарень. Що стосується первинної допомоги, тобто швидких, то так дійсно це ціль номер один для росіян. І вже наразі в нас більше тридцяти таких автівок пошкоджено або о, знищено, але автівки це таке, у нас багато і е, самих працівників швидкої допомоги поранено, і є загиблі, на жаль, Царство Небесне, це дійсно герої. Ну, але е, ми працюємо, і наші лікарі працюють в максимально інтенсивному режимі, і зараз достатньо медичної допомоги для людей, на, на ту кількість людей, яка там залишилась.
Олександр, тільки попрошу вас коротко, а як місцева влада підтримує медичний персонал, який сьогодні працює в Херсоні та області, і якою мірою забезпечений регіон необхідною кількістю медичних співробітників?
Ну, у нас були люди, які приїжджали сюди як у відрядження. Є ротації, є люди, які з різних регіонів у нас працюють. Тому з кількістю працівників на даний момент, на ту кількість населення, яка в нас є, в нас, ну, достатньо працівників і також забезпечені всі медзаклади елементами живлення альтернативними. Ну і зараз працюємо над тим, щоб всі підземні, всі лікарні мали підземні такі лікарні, де вони могли б ховатися під час повітряних тривог і обстрілів.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської О В А, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів про наслідки російських обстрілів. Понад сорок таких зафіксовано тільки за останні двадцять чотири години.